Не поступляться, бо завзяті. Ситуація на українсько-польському кордоні все більше заходить у глухий кут. Відсьогодні польські протестувальники оголосили про цілодобове перекриття пункту пропуску «Медика-Шегині».
Все, ми дико заблокували, блокуйте Перемишль.
На пунктах пропуску застрягли майже три тисячі українських фур, і стояти людям доводиться по кілька днів поспіль. Аби прискорити переговори між урядами обох країн, наші водії ходять зеброю перед польськими машинами, але у відповідь отримують незадоволення польської поліції. Страйк перевізників подобається далеко не усім полякам. Бізнесмени, які залежать від українських далекобійників, вже підрахували величезні збитки та готові доєднатися до позову, який планують подавати наші водії. А багато звичайних поляків привозять заблокованим кермувальникам харчі, теплі речі та ліки.
Хліб? Чи макарони без хліба? Хліб? Е, в мене хліб ще є.
Страйкарів підтримує їхній уряд та вимагає від українських колег скасувати електронну чергу бодай в двох пропускних пунктах та забрати у наших далекобійників транспортний безвіз. Відкрити очі на реальність полякам вирішили німці і вже другий день поспіль затримують ретельними перевірками їхні вантажівки на своєму ж кордоні.
Велика подяка. Ви надали нам, німцям, дуже гарний приклад, як ми можемо захищати свою економіку. Ми подивилися на це і думаємо, ми теж заблокуємо кордони.
Нагадаємо, що сухопутний шлях залишився єдиним для України, аби довозити продукти за кордон та доставляти до нас гуманітарну допомогу. Цікаво, що у такій ситуації акцію протесту організувала антиєвропейська партія, яка до того ж висловлюється проти українських біженців. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.